Доброго дня, глядачі каналу. Хочу розказати, що я роблю вже перед зимівлею самої <clears throat> полуниці. Сам перед я вже це поробила, обробила всю полуницю Медян Екстра. Це може бути не обов'язково Медян Екстра, а всі препарати, будь-які препарати, які мають на основі мідь, свою основу мідь. Мідь вона забирає всі грибкові і бактеріальні захворювання. Це є такий контактний фунгіцид, який прибирає всі, всі хвороби. Добре, добре обробляла, що зверху, що знизу, старатися обробити навіть і землю, яка пригнічує ці хвороби вокруг куща, і землю, і міжряддя, я все це обробила. Так само і ви повинні гарно все добре обробити на зиму, щоб не було грибкових. Якщо, дивіться, якщо навіть буває земля, зима тепла, то навіть і зимою можна обробити, щоб на весну не чіплялися ніякі грибкові захворювання на коріннях, на рожках, щоб не було випадів із пропажі рослин. Так само, якщо в регіонах, де є сухо, моди не проходили дощі, на зиму обов'язково треба прокапати, особливо під каплею, треба прокапати, щоб земля не була суха на зиму. Тому що коріння росте і зимою, там по міліметру, по два воно росте, але все-таки воно росте, і його треба змочити, щоб земля була волога. Бо в нас, як така, сніги бувають, не бувають, дощі йдуть, не йдуть. А тоді вже після того, як добре промочили землю, відключаємо труби, розкручуємо, спускаємо воду, зливаємо, так само відкриваємо всі краники, щоб вода вся вийшла, скапала і щоб не було води, щоб не промерзали труби зимою, якщо буде мороз. Нічого ми не знімаємо, ніяких труб, ні каплі, все як воно є, так воно і зимує. Зимує, до речі, навіть і непогано. Ще також насадила багато всякої різної розсади. Цього року більше на насадженці, на саджанці понасаджувала багато, щоб хватило всім.
Щоб було більше і собі, як то кажуть, і собі, і людям. Оце понасаджувала такі маленькі теж. Понасаджувала для того, щоб було мені багатенько розсади. Чим пізніше садиш, тим менше закладає плодова почка на ягоду, а більше закладає на, на вуса. Бо тут, де є, де садила раніше, отут вже така гарна брунька. Бачите, яка гарна брунька. Вже місцями поділилася. Ну, ще стоять стаканчики, маю познімати. Ось це, це в мене румба, такі гарні корчики. Оце буде на ягоду. Вони вже гарні, вони вже достатні, гарна брунька. О, вже поділилася гарна брунька. Це румба. Це для того, щоб сади, садити раніше, для того, щоб було, щоб заклала брунька багато поживних речовин, для того, щоб дати нам квіточки і багатенько ягід. Отакі гарні радочки, так і до кінця. Одні і другі. Так, щоб було гарно. Ще покажу вам хадимар, який я садила поділом куща. Цілий рядок. Отакі маленькі, але прижилися. Навіть пускають листочки і геть квіт. Цвіт викидають. Бачите? Навіть цвіт викидає. Значить, ознака тому, що воно прижилося і росте. Так що хто, хто так може робити і хоче так робити, це можливо. Так що так, ось такі справи ми робимо. Хто має які питання, задавайте в коментарях. Саме така починається пора, що треба вчитися, шукати якісь відповіді на якісь питання, вчитися, доглядати. Будемо знімати відео, якщо буде корисно, якась інформація цікава, будемо знімати відео. Будемо відповідати на запитання в коментарях. Так що всім гарних урожаїв. Готуємося до зими і вчимося.